Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо піду, я маю місце там у славній Країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Ось зустрічаю море я й недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Мир Божий, брати та сестри, радий вас всіх вітати, радий бути з вами цього чудового вечора, радий вас всіх бачити, радий, що ви є, що ви приєдналися до нас. Слава Богу, слава Богу за всіх. Я вітаю вас всіх особисто, кожен, хто приєднався. Брат Андрій Олексійчук, Галяла Оксана, брат Василь Козак. Радий вас, друзі, всіх бачити. Сестричка Світлана Бекір, сестричка Маша Іванчук, брат, сестра Галина Темченко, брат Олег Гот з нами, слава Богу за вас всіх. Лідія Сидоренко, дуже радий вас всіх вітати, радий вас бачити, слава Богу, що ви є. <clears throat> Даруйте, що ви приєдналися до нас, дуже радий вас всіх бачити, радий бути з вами. Так, давайте з вами помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він допоміг нам цього вечора, щоб Дух Святий був з нами і щоб Він нас навчав, тому що для нас дуже важливо, щоб Слово Боже дійсно сіялося в наші серця, а щоб воно дійсно мало ефект, потрібно, щоб Дух Святий в цьому допомагав, щоб робота Духа Святого була разом з нами. Давайте молитися. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за все, дякуємо Тобі, що Ти є в нашому житті, що Ти нам допомагаєш. Ми дякуємо Тобі за нашу державу, за наш український народ. Ми дякуємо Тобі, що Ти, Господь, дав нам сили встояти в цій страшній війні. Ми дякуємо Тобі, Господи, що по сьогоднішній день Ти зберігаєш нас і нашу націю, наш народ. Ми це все дуже великою ціною для нас і для нашої України, але Ти, Господь, це був з нами. Ми знаємо, що Ти допоможеш нам. Ми знаємо, що Ти даруєш нам сили встояти до кінця. Ми знаємо, що Ти там, де правда, і ми знаємо, що Ти обов'язково допоможеш нам Ти будеш з нами, Господь. Прости нас за все, веди нас, даруй нам також сили, Господи, все залишатися з Тобою, все залишатися на стороні світла і стороні правди. Як би не було важко, хто би що не говорив, які би не були сильні сили, Господи, щоб ми все були з Тобою, Боже. І щоб ми знали, що наша сила тільки в Тобі. Допоможи, Господи, нам в цьому, веди нас, благословляй кожного з нас. Ми просимо Тебе це во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі. Молимося, просимо, щоб Господь був з нами, просимо, щоб Він нам допомагав, щоб Він вів нас всіх і щоб дійсно був в кожній з наших, з наших, в кожній сім'ї, Господи. І е, читаємо з вами, читали з вами ми книгу Вихіда, дуже довго ми її читали, друзі. Багато там тем важливих, надважливих ми з вами розглядали. Я думаю, якби ми її читали рік, нам би року було б достатньо, щоб прочитати повністю її, та, тому що там дуже багато різних тем. І ми з вами їх розглядали і дивилися, і багато приділяли часу тому, так. Але після книги Вихід йде не менш важлива книга, книга Левит, так, і хто не знає книги Левит, той не буде розуміти апокаліптичне пророцтво. Ніхто не буде розуміти. Тобто, якщо ви хочете розуміти, наприклад, книгу Об'явлення, то ви повинні знати книгу Левит. Та, ви не можете її пропустити. Сьогодні дуже багато людей кажуть, ну давайте, ну що ми там будемо читати щось про храм, чи про священників, яких вже нема, вже нема, так. Чи ми будемо брати те, що вже пройшло, давайте ми це не будемо чіпати, будемо читати тільки Новий Завіт. Так ось Новий Завіт ви не будете знати без книги Левит. Кожен, хто хоче розуміти, що написано в книзі Об'явлення, кожен, хто хоче розуміти, що бачив Йоанн, і чому він так бачив, так, його мову, яку він використовував, це все йде з книги Левит. вісімдесят відсотків всієї мови, всіх термінів, які знаходяться в книзі Об'явлення, це все є книга Левит. Тобто це невід'ємна частина. Людина, яка цього не розуміє, а чи людина, яка відкидає книгу Левит, вона, звичайно, нічого не буде розуміти в книзі Об'явлення. Це є надважливо, друзі. Це є така номер один, номер один важлива, важлива деталь, це є фундамент, фундаментальна, фундаментальна річ, яку потрібно пам'ятати. І книга Левит розказує нам про жертви, та їх було багато, ну, в середньому десь біля п'яти, були різні жертви, так, і ми знаємо, що, що там були і жертва за гріх, як, як від жертви за гріх, так і до жертви подяки були, була жертва, яка приносилася за, навіть за весь народ, та, тому що хтось міг зі священників зробити. Навіть є жертва за гріх, яка людина е, зробила ненароком. Так. Навіть така є жертва. Тобто жертв було багато різних, але сама суть жертви полягає в тому, що людина повинна змінитися. Людина повинна, якщо вона згрішила, вона повинна прийти, вона повинна покаятися і намагатися більше так не поступати. Так. Це не була якась така просто ритуальна справа. Ритуальна вона була, звичайно, мала теж значення, але в першу чергу це також було важливо зрозуміти, що це була робота, велика робота над, над своїми помилками і над своєю, над своїм духом. Це дуже важливо зрозуміти, так, тому що люди чомусь вирішили, що ці всі жертви – це щось таке було, знаєте, було і пройшло, а ось зараз все по-іншому, зовсім ні. І сьогодні, коли людина хоче прийти до Бога, вона має покаятися. А якщо немає покаяння, а скільки би ми не знали Писання, як би ми не, не вчили, які би ми не були розумні, так, що би ми не робили без покаяння, наше життя не зміниться. Не зміниться наше життя, абсолютно нічого також не буде змінятися навколо нас. Тобто це все є зв'язані, зв'язані речі. Так, ми знаємо з вами, що левити, так, ми з вами ще дійдемо до цього, левити ділилися на три, на три таких клани, так, які е, у сина Левита, так, самого Левія було три сини, так, Гершом, Мерарі і Аарон, так, е, ні, Аарон і Мойсей належали до, до Гершома, так. Е, Це були люди, які, тобто, які відповідали за певну роботу, так. Тобто всі вони відповідали за якусь роботу, та, яка е, виконувалася, так. Ми знаємо з вами, що Господь вибрав Аарона. Аарон був належав до того, що він буде священником, і він робив священничу роботу, так, а інші, інші, так, інші два, два сина, які клани, до яких належали вони, звичайно, що були е, призначені на те, щоб робити роботу біля храму. Так? Тобто все, все роботи є багато, повірте мені, і сьогодні так само. Так? Не кожен може, не кожен повинен йти і стояти за кафедрою, так? Не кожен повинен управляти. Є багато різної роботи, якою теж можна служити Господу Богові, та, і тільки потрібно до цього розумно підійти. А щоб до цього розумно підійти, знову ж таки, потрібно жити справедливо, і Дух Святий покаже, Дух Святий розкаже, куди, як рухатися кожній людині, яка хоче насправді щось допомогти, яка хоче справді разом з Господом Богом робити Божу роботу. Так? Це, це дуже важливо, можливо зрозуміти. Так? І ось книга Левит розказує нам про жертви, та вона розказує нам, як потрібно, як потрібно людині приходити, каятися, так як їй потрібно приходити до Господа Бога. І, звичайно, там ще є багато різних деталей, важливих деталей, знову ж таки, переплітається весь закон, вся заповідь, яку Господь давав, давав на той час ізраїльському народу. Знову йде повторення того, як це має бути. Так? І давайте з вами почнемо сьогодні з дев'ятнадцятого розділу книги Левити. Так, цікавий, важливий розділ. Знову Господь промовив до Мойсея і сказав: звернися до всієї громади ізраїльтян і скажи їм, будьте святими, бо я Господь ваш Бог святий. А, оце будьте святими. Ці слова повторює апостол Петро. Пам'ятаєте, коли він буде писати своє послання, коли він напише своє послання, в нього теж ці слова будуть повторюватися. Ці слова всі вони йдуть, це все він взяв з книги Левита. Будьте святі, тому що що? Тому що я святий. Та людина, яка хоче бути з Богом, вона повинна, її життя має бути дійсно відповідати тому, що написано в Писанні. Так? Просто належати до громади, там приходити, це теж можна, так, багато людей так сьогодні і живуть.
належати до якоїсь групи людей, та, чи до, до якоїсь окремої деномінації, та, це все дуже добре, так, але треба бути святим. Будьте святим, таким, як Господь святий. І це все йде на особистому рівні, це все йде на власному рівні. Якщо цього не буде в кожного з нас, якщо кожна людина не зможе, не хоче так жити, та, або не зможе так жити, то до кого б вона не залежала, що б не відбувалося, та до якої б громади вона не належала, якщо немає цього на особистому рівні, то, звичайно, нічого не буде змінитися. Більше того, це буде мати вплив на громаду. Це буде мати вплив на громаду. Якщо кожен буде жити, якщо кожен не буде святим, так, мовно кажучи, то це буде мати поганий ефект на громаду. Та? Тобто громада не буде, не буде мати такого життя з досвідом, та не буде мати цього ходіння з Богом. Та можна мати дуже багато людей, є сьогодні багато церков, де, де там тисячі людей приходять, так? Але якщо, якщо насправді е, там немає так, цього святості, та, то воно нічого не дасть абсолютно, воно нічого не принесе. Там може бути і концерти, може бути все, все, що не хочеш, так, але якщо немає самого головного, то, звичайно, це все ні до чого не приведе. Та? Тому Бог каже, будьте, нагадай їм всім. Він каже, Бог каже до Мойсея, нагадай їм всім, <coughs> що вони мають бути святі. Тобто ці люди мають бути святі. Так? Слово каже, що він каже. <clears throat> Кожний шануватиме свою матір та свого батька, дотримуйтесь моїх субот, я ваш Господь. Згадую батька і матір і, звичайно, що згадую суботу. Ми вже з вами говорили неодноразово про суботу. Субота – це такий дуже великий орієнтир і дуже великий фундамент, який допомагає людині бути святим. Тобто це все тут зв'язано, чітко Господь це все показує, це все має один великий зв'язок. Так. Не повертайтеся до ідолів і не робіть собі вилитих богів, я Господь, ваш Бог. Так. Не повертатися до ідолів, звичайно, що не служити нікому, та не мати щось, щось більше, чим самий Господь Бог. Та. На жаль, сьогодні багато, ми вже з вами говорили про ідолів та розглядали історію, коли читали з вами десять заповідей, та ми розказували про те, що є багато ідолів, яким сьогодні люди служать з великим задоволенням, та навіть, можливо, не усвідомлюючи або не розуміючи. Багато хто собі придумав ідолів таких якихось там божків, які нічого не варті сьогодні в житті, і думають, якщо вони тим божкам не поклоняються, там, чи образам, чи ще чомусь, то вони дуже-дуже правильно виконують заповідь. Зовсім ні, зовсім ні. Ідоли можуть бути різні, та ми з вами про це говорили. І Бог знову нагадує, щоб у вас цих ідолів не було. Так? Коли будете приносити Господу мирну жертву, приносити її так, щоб вона була прийнята з уподобанням. Це те, що ми з вами говорили, та жертва має бути прийнята з уподобанням. Та жертва має бути, покаяння має бути справжнє, щире, чесне, так, має змінювати ваше життя. Так. Людина, яка приходить, кається, вона має е, жити так. Так, вона згрішила, має якісь, ми всі ми падаємо, так, але ми встаємо і маємо намагатися зовсім цього не повторювати абсолютно. Так. В жодному разі це не плекати, не розказувати, що Бог все простить, Бог е, добрий, Бог є любов. Бог є любов, так, це правда, але там, де є гріх, там, де нема святості, та Бог там не може бути. Так, про це він говорить. Сьогодні починає, будьте святі, як я святий. Це чітко прописано. Так?
Е, йдемо з вами далі. Так? Коли будеш збирати жниво, двадцять дев'яте, коли будеш збирати жниво своїй землі, не дожинай до краю свого поля і вижинаючи його повністю, не визбируй його, щоб з твого жнива паде що на землю. Та це все є історія про свого ближнього, про те, що як потрібно дбати, щоб ближній теж мав. Ця вся система, вона має бути зроблена так, щоб цих людей не було. Та, і, вон, і так би й було. Та, не було б бідних, не було б жебраків. Коли ми бачимо з вами, що є бідні жебраки, то зрозумійте, що це є породження того, що ця соціальна система, яку Господь прописав, яку він дав ізраїльському народу, вона не виконувалась, тобто вона не була направлена, вона, вона не була, вона була викривлена, тобто вона не була направлена так, як би це казав Господь. Так. Не крадіть, не обманюйте, не, зна, не зводьте наклепів один на одного, та не присягайте моїм іменем у неправді, та не опоганюйте імені свого Бога. Я Господь. Так. І теж ми з вами говорили, що таке опоганювати Бога та імення вживати. Та ми говорили, що людина, яка неправильно представляє Господа Бога, вона не, нічого, вона нічого доброго не може, нічого доброго вона не приносить світ. Не будеш кривдити свого ближнього, не грабуватимеш і заробіт, і нехай заробіток наймита не залишається у тебе до ранку. Не згадуй лихим словом глухого і не клади спотикання перед сліпим, бійся Господа свого Бога, я Господь. Ось така, друзі, історія. Завтра ми з вами продовжимо читати дев'ятнадцятий розділ книги Левити. Дуже цікавий, дуже цікавий і такий, знаєте, така дорожня карта. Дорожня карта для кожного з нас. Нібито ці всі речі, які ми вже з вами чули, проходили, але Господь їх якось викладає трішечки по-іншому. Да, викладаючи їх по-іншому, він знову показує, як людина має рухатися, як людина має жити, і як людина має приходити до, до Всевишнього Бога, і як це все має відбуватися. Друзі, всім вам ще раз хорошого вечора, хороших вам е- нового тижня робочого. Там будьте з нами, запрошуйте всіх, хто ще не з нами. Е- будемо з вами разом читати Писання, будемо з вами разом виробляти чудову звичку читати Писання щовечора. Всім вам е- Божих благословень і чекаю вас завтра. Завтра все о восьмій годині по Лондону. Приєднуйтесь до нас і будьте з нами. І ми продовжимо з вами далі вивчати Слово Боже.
Я прийду вже скоро за тобою і візьму тебе я в небеса. Я купив тебе ціною крові, вірна я, голубонько моя. Шумні води не згасять любові, ріки світу.
Не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. День весілля скоро наступає, в небі приготовленим тобі. Там Єрусалим тебе чекає, будь до смерті вірна я мені. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Скоро сурми голос залунає, всі почують надзвичайний крик. Суд гряде над грішною землею, ти ж готова будь у кожну мить. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті. Шумні води не згасять любові, ріки світу не зальють її. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на хресті.